З кореспонденції отця Піо з різними особами. Перешкоди, які зустрічаєш, тобто які зустрічаєш в практикуванні чесноти і молитви, не повинні вас дивувати ані схиляти до залишення першої чи другої. Дуже чітка і така важлива порада отця Піо у духовному житті. Отже ж, бо кожен з нас буде зустрічати перешкоди в практикуванні чесноти і молитви в своєму духовному житті. Властиво, духовне життя свого роду подібне до бігу, до, до такого спорту, так як каже апостол Павло, свого роду так порівнює, каже, що е, порівнює то, то, до такого, кожен, каже, кожен бігун біжить на випередки, і той, хто добігає перший, отримує перемогу, так? Так само і в духовному житті. Отже ж, долаючи якісь відстані, долаючи якісь, скажімо так, здобуваючи ту чи іншу чесноту, будемо зустрічати перешкоди, так? І вчителі духовного життя кажуть, що тут важливо подолати панівну ваду. Панівну ваду. Коли подолаємо панівну ваду, яка в нас є, тобто якась пристрасть, залежність чи тому подібне, є легше тоді подолати все інше. Отже ж, але ті перешкоди не повинні нас лякати. Вони будуть. Тобто ми повинні бути цього свідомі, так? Особливо тоді, коли ми захочемо робити щось добре, так? Бо, наприклад, щоб зробити злий вчинок, зло, то не потрібно аж надто так для цього намагання якогось, так? Це все дуже просто. А щоб зробити добро, потрібно такого, такої праці над собою. Отже ж, ще раз отець Піо нас сьогодні заохочує, що практикування чесноти і молитва не повинні, властиво ті перешкоди, які зустрічаємо в практикуванні чесноти і молитви, не повинні нас схиляти до порушення першої чи другої, а навпаки, молитися, на, в якому би ми не були би стані, так як каже свята Фаустина, що треба молитися в будь-якому стані. Ну і так само практикувати чесноту. Нехай і заступництво святого Отця Піо нам у цьому допомагає.